Привіт! Мене звуть Луценко Валерій, і сьогодні я розповім вам про установку зворотнього осмосу LRO 250V, вироблену компанією Litech Aqua. Ми вже робили огляди на установки зворотнього осмосу на базі однієї мембрани 4040. Особливістю установок, виготовлених компанією Litech Aqua, є їх невеликі габарити, оскільки кожна установка проходить процес 3D-моделювання і має оптимальне розміщення вузлів, з яких вона складається. Дана установка з маркуванням LRO 250V є ще компактнішою габаритами за попередні. Її довжина та ширина всього 50 на 28 см. Така компактність досягається за рахунок вертикального розміщення насосу високого тиску. У всьому іншому комплектація даної установки схожа на попередні. Вона складається з картриджного фільтру попередньої фільтрації води. Ступінь фільтрації картриджів 1 мікрон. Корпус фільтру виготовлений з прозорого пластику. Далі знаходиться насос високого тиску Ловара, розміщений вертикально. Даний насос підвищує тиск води, яка подається на мембранний блок. Він складається з одного мембранотримача, в якому знаходиться одна мембрана типу розміром 40-40. Ми використовуємо мембранні елементи провідних світових виробників Toray та Mann & Hummel. На передній частині установки також знаходиться блок ротаметрів, які показують продуктивність води на різних лініях установки зворотнього осмосу, ротаметр пермеату, рециклу та концентрату. Також установка обладнана манометрами високого та низького тиску. Крім візуального контролю тисків за допомогою манометрів, відбувається автоматичний контроль за допомогою реле сухого ходу та реле високого тиску. За процес роботи та контролю відповідає багатофункціональний контролер. Також контролер вимірює солевміст пермеату, що дає змогу постійно моніторити знесолення води на мембрані. Установка зворотнього осмосу LRO 250V виготовлена на каркасі із нержавіючої сталі. Оскільки установки зворотнього осмосу контактують з водою, нержавіючий каркас завжди зберігає гарні конструкційні та естетичні властивості. Якщо у вас є потреба у використанні обладнання зворотнього осмосу або іншого баромембранного обладнання, звертайтесь до нас. Спеціалісти компанії Litech Aqua завжди раді спілкуванню та співпраці. Контакти компанії знаходяться у описі під відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок. Па-па!